Хамки шоу. Я кур'єр! Є там щось поїсти? Фу, стара піца і куковись замовляв. Так, бік тесті і кока-кола. Ганна, добре, буду очікувати. <плук> так, я на вулиці і... Ай! Ти що, дурак, що не вмієш їхати, що? все під контролем. Де заказ швидко? Все, лавочка закрита. Дура, ти що жонований їсти! Е, і кока-колу! Стій, то мій заказ! Зупинися! Завтра буде продовження.